Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 7. Складна задачка. Вони вийшли з напівпідвалу на сонячну вулицю. Оксана старанно замкнула двері. "Хочеш, я буду з тобою приходити на репетиції?" – запропонував Максим. "Чи бери когось із своїх. Приходьте гуртом. Бачиш, нічого ж немає". "Ага, не повірив", здавалося, дівчина зраділа. Ясно, чому. Адже вона виявилася правою, коли сказала, їй ніхто не повірить, бо ніхто, крім неї, привида в мориці не побачив. Максимові раптом вкотре за цей день стало за себе соромно. "Ні, ні, – поспішив він виправдатися, – я якраз повірив. Тільки повірив і своїм очам, і тобі. Ну, сам я жодних страшних очей у темряві не побачив. І все одно я тобі вірю, бо в тебе немає причин дурити своїх друзів із групи та мене, малознайому людину. Можливо, ми з тобою бачимо по-різному. Або не знаю." Максим махнув рукою. "Складно це все. Розібратися треба. А зможеш?" У цьому питанні чулася неприхована надія. "Пішли по дорозі назад поговоримо". Вони поволі рушили назад. Скейтбордисти, велосипедисти і ролери далі віддавалися своїм захопленням. Життя довкола тривало та буяло разом із досить ранньою весною. Аж не вірилося, що в це життя може втручитися потойбічний кошмар. "Так", – Максим зібрався з думками. "Давай тепер по порядку, коротко і чітко. Скільки лишилося до конкурсу?" 2,5 тижні. Гурт Тіни може нормально підготуватися? Поки що репетиції зриваються через мене. Навіть коли ми приходимо туди разом, я не можу зосередитися на музиці. Постійно бачу ті моторошні палаючі очі. Все жмакається, друзі незадоволені. Ще тиждень простою, і ми зовсім утратимо форму. Знайти інше місце для репетиції можете? За тиждень це нереально. До того ж тут, як сам бачиш, досить зручно. Скільки взагалі ключів від цієї кімнати? 3. Один у завгоспа будинку школярів, другий ось цей, третій у Люди Остапчук. Це вона придумала кицьку-нявку. В яких ви стосунках? Конкуренти? Швидше подруги. Оксана вперше за цей час посміхнулася. Хоча вона вчиться в 7 В, живе через будинок від мене. Ми навіть колись в один садочок ходили. До речі, коли я придумала гурт Тіни, то запропонувала Люді приєднатися. Вона не захотіла, каже, двох солісток не буває. А за місяць уже зібрала свій гурт, назвала «Кицька-нявка». Вона просто котів дуже любить, у них в квартирі аж троє живе.
І ви не сваритеся? Все ж таки доведеться боротися за головний приз. Навпаки, в нас нормальні стосунки. І потім подумай сам. Навіть якщо ти правий і Люда нявка хоче залякати Оксану Тіну, окате чудовисько в темряві мусить десь знайтися. Тобто Люда Остапчук повинна знатися з різними темними силами. А це, погодься, на голову не налазить. Згоден, як не крути, дівчина права. І це ще більше заплутувало справу. Ти комусь колись сказала, що боїшся привидів? Тю! Оксана навіть зупинилася, покрутила пальцем біля скроні. Я навіть не знала раніше, що їх боюся. Ніколи не вірила в їх існування. Це все бабусині казки, комікси та комп'ютерна графіка в американських фільмах. Але тепер віриш? Тепер я просто боюся. Посмішка сповзла з її обличчя. Чого, сама не знаю. Ти побачив, як морок дивиться на тебе. Оксана мимоволі здригнулася. Ледь мову тоді не відібрало. Вони пішли далі і тепер, не змовляючись, мовчали. Коли нарешті повернулися в двір, де кілька годин тому зустрілися, дівчина зітхнула. Я піду? Давай, кивнув Максим, і нічого не бійся. Спробуй за тиждень усьому розібратися. А ти хоч уявляєш, у чому треба розібратися? Сумно мовила Оксана і пішла геть. Максим провів її поглядом, доки вона не зникла за рогом найближчого будинку. Тоді сів на ту саму гойдалку, де недавно сиділа Оксана. Розгойдався. Гойдалка монотонно зарипіла, нагадавши йому рипіння дверей, що вели в таємничу кімнату з привидами. Піди туди, не знаю куди. Знайди те, не знаю що. Привидів не буває, пишуть мудрі книжки. Привиди є, і дівчина-музикант одного з них кілька разів бачила. Треба зловити привида і наказати йому дати Оксані спокій. Да, складна задачка.